В неділю 1 червня другий тур президентських виборів у Польщі. Хто переможе, незрозуміло. Результати з тривогою очікують в Брюсселі, Києві, Москві. Кандидат від правих Навроцький заручився підтримкою ультраправого Менцена. Він посів третє місце і отримав майже 15%. Навроцький підписався під програмою Менцена, у якій є пункт про невступ України в НАТО. Сам Навроцький ще й проти вступу України в ЄС, оскільки вважає за потрібне 135 розібратися у питанні волинської трагедії. Перед виборами Навроцького благословив сам Трамп. Це є поганим знаком для самого Навроцького. Мер Варшави Trzaskowski за допомогу Україні, проти блокування її членства в НАТО. У разі його перемоги уряд на чолі з Туском зможе проводити свої реформістські рішення. Досі їх блокував Дуда. Більшість опитувань напередодні виборів показують мінімальну перевагу Тшасковського в межах похибки. Багато залежатиме ще й за кого проголосує діаспора, передусім в Британії, Норвегії та Німеччині.